Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення. А що саме ми будемо з вами робити, я вам зараз розповім.
Малята, сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Починаємо! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Знає безліч казочок про слухняних діточок. Це вихователь. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. В касці ніби воїн славний на пожежу поспішає. Це пожежний. Скажіть, хто так смачно готує капустяні щі, пахучі котлети, салати, вінегрети на сніданки та обіди? Це кухар.